Чого люди бідні в Україні? Да? Бо вони постійно перебувають в суєті. Суєта якась така. Суєта – це от повторення патернів наших батьків. Ой, мама мала город, тато мав город, і в нас були свині, і корови, і ми постійно працювали, ми постійно працювали. І значить я маю працювати, посадила два городи, так, треба ж їх викопати, божечки. Тобто, <laughs> ну, ну, я хочу я цього, чи не хочу, я не знаю. Я просто повторюю ту саму мантру, яку повторювали до мене там N поколінь. Треба мені цей город, не треба, я здорова жінка після цього городу, чи ні. Ну, тобто, куча питань. Але ж ні, ні, мені треба, мені треба, батьки жили в цій хаті, я буду жити в цій хаті. Чого тобі треба жити в цій хаті? Може, ти в цій хаті не хочеш жити? Людино добра, подумай. Ні, ні, це батьківська хата, Боже, це батьківська хата, я буду її реставрувати. А те, що на цю хату реставрація уходить там десь п'ятдесят тисяч гривень, десь там в півроку, у людини не виникає думки про те, що взагалі-то можна було б в Києві квартиру на ці гроші зняти. Ну, тобто, ну, якось треба трішки свідоміше жити. Ні, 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 я нічого не знаю, ні, мої батьки так жили, я так буду жити. От і все. Да? Ми живемо в такому в тунелі, в тунелі і навіть не хочемо визирнути, що взагалі щось можна інакше. А от коли ви потрапляєте в групу до мене, то ви бачите, о, ця живе інакше, і ця живе, Боже, а тут ця дозволила собі це. А ця жіночка взагалі вийшла за межі дозволеного там і <clears throat> не працює, да, живе тільки там за рахунок чоловіка. Нічого собі ж так можна жити було. Тобто ви починаєте бачити, да, істину, істину, бо ми в миру, да, ми ж не говоримо про гроші, хто скільки заробляє, хто скільки витрачає. Це така соромна тема, дуже делікатна. А в групі ми говоримо, як є, да, все дуже чесно. І це викликає трансформаційний процес, серйозний і складний. Що мені треба тепер якось цією інформацією жити, що взагалі-то можна краще.